Сьогодні, 19 листопада, минуло 1000 днів, як Росія цинічно вторглась на територію нашої держави. 1000 днів наші Збройні сили героїчно протистоять ворожій навалі, а співробітники ДСНС Харківщини щодня, проявляючи мужність та самовідданість, героїчно ліквідовують усі надзвичайні ситуації, пов'язані з ворожими обстрілами, гасять пожежі, розбирають завали, рятують людей та допомагають людям. Крім того, розміновують територію, які замінував ворог за цей час. Протягом 1000 днів рятувальниками Харківського гарнізону ДСНС здійснено понад 32 600 бойових виїздів. Більшість з них це на ліквідацію пожеж. Врятовано з-під завалів та на пожежах понад 1000 чоловік саперами зведеного загону ДСНС, які наразі працюють на Харківщині. Розміновано та знищено 106 тисяч ворожих вибухонебезпечних предметів. На жаль, за цей час маємо і втрати серед особового складу ДСНС Харківського гарнізону, а саме 8 рятувальників загинуло, 57 отримали травми та осколкові поранення. Крім того, 8 саперів ДСНС загинуло та 42 були поранені. Дякуємо усім, хто боронить нашу державу, і дякуємо всім, хто стоїть на варті безпеки наших громадян. Щодо ситуації за минулий тиждень з 11 по 18 листопада, підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 164 виїзди, з яких 72 на ліквідацію пожеж, 6 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Внаслідок пожеж 7 людей загинуло, з них 4 дитини, ще 7 осіб постраждало. Одна людина була врятована, 5 осіб було евакуйовано. За цей тиждень для надання допомоги населенню підрозділи ДСНС здійснили 29 виїздів. Розмінування. Наразі на Харківщині працюють 33 піротехнічних розрахунки, 169 саперів, 73 одиниці техніки зведено загону ДСНС, а також 6 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 232 залучення, було розміновано 436 ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили 9908 гектарів території, з яких 875 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3828 гектарів сільхозпогідь, приблизно 4260 кілометрів лінійних Лінійних мереж 67 об'єктів, 4803 приватних домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено 106 тисяч 51 вибухонебезпечний предмет. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не сталося. Загалом з початку бойових дій на вибухонебезпечних предметах підірвалось та загинуло 95 осіб, 256 людей було травмовано. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку на території нашого регіону. Будьте уважні та обережні, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно відійдіть від нього та зателефонуйте до ДСНС за номером 101 або 112. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, за минулий тиждень їх сталося 6. Були вони зафіксовані у Куп'янському, Харківському та Богодухівському районах області. Крім того, 13 листопада окупанти завдали ударів по місту Харкову, зокрема по Салтівському району. Міста одне з влучань ворожого безпілотника було зафіксовано у Салтівському районі, безпосередньо у житлову семиповерхівку. Був пошкоджений фасад житлового будинку, пошкоджені легкові автомобілі, а також скління поруч розташованих житлових будинків. Постраждало четверо осіб. Рятувальники та поліцейські, які прибули на місце події, негайно евакуювали мешканців будинку саме з цієї зони та супроводили постраждалих до автомобілю екстреної медичної допомоги. 16 листопада внаслідок обстрілів по селу Осинове Куп'янського району сталася пожежа у житловому будинку. Горів дах літньої кухні на площі 30 метрів квадратних. Підрозділи ДСНС оперативно ліквідували пожежу, постраждало 3 особи. 17 листопада в результаті ударів безпілотниками сталася пожежа на території складської будівлі сільгосппідприємства в селі Руська Лозова Харківського району. Пожежа сталася на площі 1000 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння, залучали 17 рятувальників та 4 одиниці техніки. Увечері 17 листопада внаслідок ворожих обстрілів по місту Куп'янську, а саме ворог завдав ударів керованими авіабомбами та реактивними системами залпового вогню, сталося два осередки займання, горів Горіло на території комунального підприємства 7 автомобілів саме цього підприємства. На загальній площі 200 метрів квадратних постраждала одна жінка. І інше влучання реактивними системами залпового вогню було в житловий п'ятиповерховий будинок. Сталися пожежі у квартирах на четвертому та п'ятому поверсі на площі 120 метрів квадратних. Також постраждала одна жінка. Звертаємось до всіх громадян з попередженням не ігнорувати правила повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно треба слідувати до найближчого укриття, і дотримання цього простого правила може врятувати ваше життя. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 11 листопада сталася пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Гвардійців-Широнінців Салтівського району міста Харкова. Горіли домашні речі в житловій кімнаті на площі 10 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло 57-річного чоловіка. 12 листопада виникла побутова пожежа в приватному секторі міста Чугуєва. До місця події прибули вогнеборці та з'ясували, що горить будинок на площі 70 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка. Ще одна особа постраждала. І 14 листопада сталася жахлива трагедія на Харківщині. Безпосередньо у приватному житловому будинку селища Пісочин Харківського району сталася пожежа на площі близько 150 квадратних метрів. До місця події були направлені підрозділи ДСНС, вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин. Під час гасіння пожежі саме в осередку в житловому будинку було виявлено тіла п'яти загиблих осіб: чоловіка 1972 року народження та чотирьох дітей. Причина виникнення пожежі – дія джерела запалювання електричної природи. Зважаючи на збільшення кількості побутових пожеж, звертаємось до всіх мешканців міста Харкова та Харківської області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки. Найчастіші причини, які призводять до виникнення пожеж, це коротке замикання електродроту, небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівальних приладів та пічного опалення. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе і своїх близьких. Також звертаємось до усіх батьків. Шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте їх наодинці, особливо коли увімкнені електричні та газові прилади і коли працює пічне опалення. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером телефону 101 або 112. Щодо евакуації, в зв'язку з загостренням ситуації на Куп'янському та Ізюмському напрямку Радою оборони Харківської області було ухвалено рішення щодо посилення заходів евакуації з цивільного населення з прифронтових населених пунктів. Триває обов'язкова евакуація в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. Вона проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації та здійснюється силами підрозділів Нацполіції, ДСНС, органів місцевого самоврядування та волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. З цією метою для евакуації населення застосовується броньована техніка. На території проміжних населених пунктів працюють психологи ДСНС, які надають допомогу евакуйованому населенню. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано вже 21 тисячу 944 жителя, 1760 дітей та 298 маломобільних осіб. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, бережіть життя та здоров'я своїх дітей. Не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.